Планета кіно це щось. То як? Готова до зустрічі. Я рада познайомитися з батьками Аліс. Та ми з батьком не дуже світські люди. Як вам подобається красуня. Любиться божевілля. Возичі в салоні навіть на продаж ще не виставили. Це скарб. Марна річ сподіватися вразити родину був є це їх вразить, але взяв її, не тому. Бихату, але мило. Цієї лози їхня родина виробляє вино вже століття. Треба було і справді причепоритися. Добре, що я їм свого вина не привіз. Приголомшливо. Що... А комуналка, мабуть, шалені гроші. Фредерік був є соваш. Радий познайомитись. Ніколі Жерар дуже сподобався маєток. О, так, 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 так так. це один з найгарніших шатовок квітанії. Я вам все покажу. О я обожнюю більярд. Граю в американку. Так, в дешевих барах всі в таке грають. Любити багато пропустень. Що? Зимовий сад з рідкісними видами орхідей та пальсиновими новими деревами. У нас вдома теж є зимовий сад. Називається веранда. Ми зібрали вас тут, щоб дещо сказати. Франсуа мені освічився. Ми збираємося одружитися. Ну, за союз. Наших родин. Над... Я працюю в американській лабораторії, і вони зробили нам подарунок. ДНК тест, який розкриє все про ваше походження. А? І ось результати. Тримай. Даже ДНК викарбовано в стінах шато. Ми відомі у Франції з часів Людовіка Шостого. Любити, як твій батько. Мої предки всім відомі. Я напівфранцуженка, напів все. А я завжди був французом, щоб ви знали. Мені нема чого приховувати. То хто почне? Що це бере? Лайно. Тест на те, що. みんなで